Всім добрий день, з вами Володимир Дизель, і сьогодні хочемо запропонувати вам набір прокладок двигуна на техніку ем те зе, ю ем зет з двигунами Д двісті сорок, Д двісті сорок п'ять і Д шістдесят п'ять. І так, є в нас ось такі от повні, е, комплекти прокладок на дані двигуни. Е, виробником даних прокладок є Сервіс Комплектація, це є Харків. Є в них декілька серій. Сьогодні ми вам запропонуємо найповнішу серію, вона в них називається Ремонтник. Тобто в них є, е, ремонтник, ось тут пише є еліт і є вроді би стандарт. Ремонтник — це сама повна комплектація, тобто тут вже входять сальники, всі повністю шайбочки, резинки, повністю все, що можливо під ремонт двигуна, ось тут в них, е, запропоновано. І так, почнемо давайте з переліку Д шістдесят п'ять, тобто ю ем зет. Я ось так приближу, щоб ви могли більш детально ознайомитись, що входить в даний комплект. Тут у нас є сорок одна позиція. Ось так це все виглядає. Зараз ми попробуємо поставити їх ось таким чином. Ось так. Прокладка головки блока йде зразу з герметиком, набивка. Ось отакий хороший якісний комплект. Ми шукали, е, виробника, тобто досить якісно, старалися знайти щось таке саме якісніше. Це зупинилися ми на сервіс комплектації. Більш повнішої і якіснішої комплектації поки я не зустрічав. Далі переходимо, е, Д двісті сорок ремонтник. Тут у нас п'ятдесят одна позиція. Не знаю, чи буде видно. Ось так. Також я не буду відкривати його. Думаю, так буде візуально хоча б зрозуміло, що комплект досить якісний, хороші сальники, сальники клапанів. Ось такий комплект Д двісті сорок. І є ще досить гарний комплект Д двісті сорок п'ять. Виглядає він ось так. Так, комплектація. Тут, бачу, відрізняються, тут йдуть металеві, е, прокладки під колектор і трошечки інші, е, під клапана сальники в порівнянні з двісті сороковим.
Ось отакі от комплекти є в нас в наявності. Кого зацікавить ось такий е, варіант набору прокладок двигуна, ви можете його у нас замовити на сайті агро правда мтз або телефонувати за номерами телефонів, які я залишу під відео. Весь товар висилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.